Добрий день, мене звати Поровський Олександр. Я вихованець Київського палацу дітей та юнацтва. Дозвольте представити роботу за темою отримання культури трансгенних коренів Robinia pseudoacacia шляхом Agrobacterium rhizogenes опосередкованої генетичної трансформації з метою подальшого аналізу їх фіторемедіаційного потенціалу. В Україні існує проблема забруднення важкими металами, в тому числі зумовлена сучасними воєнними діями. Одним із методів розв'язання цієї проблеми є застосування фіторемедіації як методу застосування рослин для очищення навколишнього середовища. Нещодавно мною було помічено статтю, титульну сторінку якої представлено на слайді, в якій було показано здатність рослин акації до ремедіації. Але акація на території України визнана інвазивною рослиною. Відповідно, доцільним вважаємо отримання ізольованої культури трансгенних коренів на противагу рослинним організмам акації для очищення стічних вод та ґрунтів від забруднення важкими металами. Культури трансгенних коренів – це поширені рослинні культури, які утворюються шляхом трансгенозу ТДНК ділянки, РА-плазміди, бактерій виду Agrobacterium rhizogenes. До переваг застосування культур трансгенних коренів людиною відносять відносно швидкий приріст їх біомаси, їх невибагливість до складу живильного середовища та температурного режиму, а також відсутність геотропізму. Відповідно до цього, культури трансгенних коренів застосовують для фіторемедіації у фармацевтичній галузі тощо. Відповідно, метою нашого дослідження було визначено отримати культуру трансгенних коренів Robinia pseudoacacia шляхом Agrobacterium rhizogenes опосередкованої трансформації з метою подальшого аналізу їх фіторемедіаційного потенціалу. Для проведення дослідження було необхідним ввести рослини акації в культури інвітро. Для цього використовували поверхневу стерилізацію насіння в розчинах різних діючих речовин, таких як пергідроль, сульфатна кислота, гіпохлорит натрію. Але схожість насіння була відносно невеликою – від 5 до 8%. Тому було зроблено висновок про необхідність застосування попередньої скарифікації. Застосування попередньої скарифікації із подальшим застосуванням пергідролю для стерилізації насіння дозволило збільшити схожість насіння від 5-8% до майже 100%.
Подальше культивування рослин здійснювали на середовищах Морасіге-Скуга або Гамбурга. Для визначення доцільності фіторемедіації з застосуванням акації проводили аналіз здатності інтактних кореневих культур акації до фіторемедіації хрому. Для цього використовували метод спектрофотометричного визначення концентрації хрому у живильному середовищі та рослинних екстрактах із застосуванням дифенілкарбазиду. Аналіз концентрації хрому шестивалентного у рослинних екстрактах виявив лише залишкові кількості хрому плюс 6 у них. Аналіз живильного середовища показав зменшення концентрації хрому плюс 6 майже до нульових показників протягом 7 діб. Причому значне падіння концентрації спостерігали вже на другу добу. Культури трансгенних коренів акації отримували шляхом Agrobacterium rhizogenes опосередкованої трансформації, яку проводили шляхом співкультивування стеблових та гіпокотильних експлантів із суспензійною бактеріальною культурою агропінового штаму А4 Agrobacterium rhizogenes. На цьому слайді можна бачити отриману культуру трансгенних коренів в порівнянні із отриманою культурою інтактних коренів. Для підтвердження трансгенного походження отриманих культур використовували молекулярно-генетичний аналіз методом ПЛР. Для цього тотальну рослинну ДНК попередньо екстрагували стаб-методом. Отримані екстракти використовували для ПЛР, а електрофореграму продуктів ПЛР-аналізу на присутність ROLB гену можна побачити на слайді. Висновки. Було оптимізовано методику стерилізації насіння для акації та показано ефективність скарифікації для цього виду. Аналіз здатності інтактних кореневих культур акації до відновлення хрому плюс 6 у живильному середовищі показав можливість ремедіації хрому з застосуванням рослин цього виду. Було отримано культуру волохатих коренів Robinia pseudoacacia та підтверджено її трансгенне походження шляхом ПЛР-аналізу. В подальшому плануємо провести порівняльний аналіз ремедіаційного потенціалу інтактних та трансгенних культур акації. Дякую за увагу.